У нас ідуть служити тільки ті, хто хочуть служити, фактично. Адже не існує покарань і системи покарань за ухилянство. Те саме, між іншим, і з СЗЧшниками і дезертирами. У нас виросла кількість дезертирів за останній рік, і за офіційними даними дев'яносто тисяч осіб, це п'ятнадцять бригад зараз С З Ч. Передано до суду трошки більше двох тисяч справ, всього лише, там дев'яносто, хоча насправді більше, ми це розуміємо. Тобто, якщо ми порахуємо всіх СЗЧшників, то теж менше одного відсотка. Із тих, хто виломлюється за кордон, в кращому випадку виловлюють теж менше одного відсотка. У нас е, країна в повномасштабній війні воює фактично без державного примусу громадян е, до оборони вітчизни. Якщо ми візьмемо кількість дезертирів зі Збройних сил, приблизно цифри такі самі, як в усіх арміях, в кожній армії Першої світової війни і в кожній армії Другої світової війни. Такий самий відсоток десь, можливо, у нас трошки менше. Але в усіх арміях і Першої, і Другої світової війни були жорстокі покарання за дезертирство і за ухилянство. У нас цього немає. Фактично, у нас є добровільна війна. Держава навіть ще не включила машини примусу. Фактично, бодай якимсь найменшим примусом займаються тільки Т Ц К, оці от військові. Хоча це справа мала би бути національної поліції і взагалі репресивного апарату держави. Але і національна поліція, і Д Б Р, і прокуратура, і всі інші саботують цю діяльність. І, звісно, на цьому тлі е, хоче Росія вплинути на те, щоб у нас іще менше мобілізувалося людей, фактично йшли на оцю добровільну мобілізацію і здійснює цю кампанію проти Т Ц К. Як ми бачимо, вона ніяк не обґрунтована, якщо ми подивимося реальні цифри. Е, і перейшла вже до насильницьких дій, е, сподіваючись, що знайдеться якась кількість українських ідіотів, які це діло підтримують.